Події, оскільки було повідомлено по 102, що тут люди пікетують, ну, можливо, будуть бешкетувати.
Це не перший пікет, але вперше сюди викликали міліцію біля головного відділення, яке кожного дня кілька десятків вкладників. Люди сюди ходять, мов на роботу, однак замість зарплати вимога повернути їхні депозити.
Ми просто застерігаємо інших потенційних вкладників даного банку, щоб щодо них не були вжиті шахрайські дії.
Весь час приходжу, брешуть, брешуть, брешуть. Завтра, позавтра. І я ходжу сюди як на роботу, що маю йти на дачу, маю 5 сотих, я там маю ще викопати щось, зробити щось, то я пильную банк за свої гроші.
Вона пильнує свої гроші, а її обшахровують. Вкладники запевняють, банк нібито уклав з ними нові договори на депозити, однак жоден із вкладників цих документів не підписував.
Але вони малюють фінансову звітність. Тобто, якщо в людини закінчиться строковий банківський депозит, вони самовільно відкривають депозитний рахунок на вимогу і виходить таким чином, нібито ну, його, звичайно, що не віддають, і виходить, нібито ніхто нічого не хоче забирати, і, скажімо, всі гроші лежать на депозитах.
Якщо договір укладають без відома вкладника, це протизаконно, розповідають експерти. Тому люди уже написали заяви до міліції. Окрім правоохоронців, людей мав би захистити фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Якщо банк визнаний неплатоспроможним і він був учасником фонду гарантування вкладів, то тоді впродовж певного періоду часу фонд компенсує вкладникам ті кошти, які вони вклали в сумі не більше 200 тисяч гривень.
Але спочатку банк мають визнати банкротом. Це може зробити лише Нацбанк. Сам же ж CityCommerce Bank свого фінансового становища не коментує. За цілий день його представники так і не взяли слухавки. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.